Ситуація та виглядає вкрай, ну, недобре. Я хочу зазначити і наголосити, що, ну, ніхто не ворог Гуральні Бруницьких. У нас тут не так багато бізнесу, щоби ставити питання в такий спосіб, щоб він бізнесу однозначно шкодив, але так як є, бути не може. Ми маємо думати про те, що ми лишаємо нашим дітям. Я розумію, що там ситуація точно не тільки, а можливо навіть і не стільки в діяльності Гуральні Бруницьких, але треба якось, ну, ми спільно як депутати, як представники, ну, маємо представника з спиртзаводу. Я хочу, щоб ми зараз обговорили, подивилися на то все, як воно виглядає, і подумали, що ми як громада, ми як депутатський корпус, як селищна рада, як Гуральня Бруницьких, що ми можемо зробити для того, щоб з тою бідою щось вирішити.